Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І у цьому відео ми поговоримо про те, як же обрати собі шуруповерт для дому, для роботи, для гаражу, будь-куди, просто в багажник кинути. Але перед тим, як ми перейдемо до самого відео, запрошую вас підписатися, поставити лайк і написати коментар про свій досвід користування будь-яким з цих шуруповертів. Я чомусь впевнений, що бодай якийсь у вас вже є, або ви тримали в руках його. Все, не затримуємося, переходимо одразу до відео, і воно буде розділено на три умовні групи: мережеві шуруповерти, 12-вольтові шуруповерти, а також 20-вольтові шуруповерти. І почнемо ми одразу з мережевих шуруповертів. Їх у нас є три: TD30, TD32Q, TD42. І навіть їх би я розділив би ще на дві групи. TD32Q і TD42 я відніс би в групу 1 і TD30 в групу 2. Верніше, це група 1, це група 2. Ну, так буде логічніше. Але поговоримо спочатку про спільне між ними. Це ергономіка. У них усіх класна ергономіка за рахунок того, як мінімум за рахунок того, що у них в рукоятці немає акумулятора, за рахунок чого рукоятку можна зробити тоншу. Я розумію, що це питання таке, знаєте, спорне, оскільки рука у всіх різна, комусь, у кого маленька рука, їм це буде зручно, у кого велика, їм краще, щоб щось помасивніше в руці лежало. Але, от, як на мене, це достатньо такий універсальний варіант по розміру рукоятки. Плюс далеко не відходимо від рукоятки, тут всюди прогумована рукояточка. По потужності двигунів TD30 і TD32Q двигуни по 300 Вт номінальної потужності, TD42 потужність 350 Вт. Ідемо далі. TD30 – це такий, знаєте, інструмент самий простий, самий базовий, і в нього відсутнє регулювання швидкості. У нього 16 режимів опору муфти і, звісно, режим сверління. Патрон тут двохмуфтовий і може приймати максимальну оснастку до 10 мм, а мінімальна оснастка 0,8 мм сверло. От мені здається, до речі, що от якраз під такі штуки цей шуруповерт найкраще використовувати якісь, робити невеликі отвори в локальній майстерні, де у вас немає задач переміщатися багато чи часто змінювати оснастку. TD32Q і TD42, вони вже мають одномуфтові патрони, але також максимальна оснастка, яку можна вставляти, 10 мм. TD32Q має ще з'ємний патрон, сюди чудово ховається бітка 25 мм, і сюди вставляєте сверло, і чудово собі збираєте меблі, працюєте з цим і кайфуєте від того, що вам не треба постійно переставляти оснастку на шуруповерті. Ця особливість, до речі, зберігається для абсолютно всіх шуруповертів, в яких є буковка Q. Це і 12Q, і 218Q. В усіх лінійках у нас є такий інструмент з такою особливістю. Ну і ще одна відмінність 42-го – це те, що тут є швидка заміна щиток. В цих шуруповертах є ще декілька спільних моментів. Перше – це довжина кабелю. І не тільки довжина, а й сам кабель. Він тут, знаєте, вже класичний дніпроемівський кабель, класний, який нормально тримає морози, який гнучкий, не ламається, з нормальної гуми зроблений. І довжина його в цих трьох інструментах 4 метри. Для кого ці шуруповерти? Та для тих, хто працює в квартирах, робить ремонти. Але тут я більше б дивився На 32 і на 42 інструмент, вони такі більш до професійного серійного використання йдуть. Або для тих, хто робить меблі якось локально, якісь невеличкі, наприклад, тумбочечки чи ще щось, де вам постійно треба засверлюватися, закручуватися, засверлюватися, закручуватися, і вам не треба бігати постійно по якійсь території, то 32Q тут ідеальний варіант. Ще й сильно доступніше, ніж будь-який акумуляторний шуруповерт. Виходить так, що я вам трошки брехав цю частину відео, оскільки це не просто шуруповерти, а дрилі шуруповерти, і ним можна і сверлити, і закручувати, і навіть відкручувати також можна, оскільки на всіх шуруповертах є і реверс, і аверс. Все, переходимо далі до 12-вольтових шуруповертів. Як ви можете бачити, їх у нас два. Це 12 компакт і 12 Q. Чим вони відрізняються? Перше, це потужністю. У компакта у нас 30 ньютон-метрів і у 12Q 25 ньютон-метрів. Але за рахунок чого? У 12Q вища швидкість обертів, у компакта менша. Фактично двигуни всередині однакові. Максимальна швидкість на другій швидкості у Q-шки 1350, у компакта 1300 обертів на хвилину. Знову ж таки, тут маємо з'ємний патрон, який, до речі, можна поставити інші насадки зі зміщеним центром. У нас про це є окреме відео трошечки нижче на нашому YouTube-каналі. Переходьте або ось тут за підсказочкою, також можете його подивитися. І так само можна сюди бітку 25 мм поставити, сюди сверло і так само крутити і засверлюватися. Тут у нас вже є трошечки більше розмаїття, бо тут у нас може бути і 2-амперний акумулятор, і 4-амперний акумулятор. Якщо ви купували в деяких окремих комплектаціях, там може бути і 1,5-амперний акумулятор. І ще величезний плюс, що ці акумулятори підходять ще до ряду інструментів, з якими ви можете ознайомитися за посиланням в описі під цим відео. Там буде такий текст: лінійка 12-вольтового інструменту і посилання. Переходьте туди і дивіться, до скількох інструментів підходять ці акумулятори. Обидва шуруповерти мають дві швидкості. Компакт має 20 положень муфти, к'юшка має 18 положень муфти, і той, і той має додаткове положення сверління, де муфта працювати вже не буде, і просто от на мощах до останнього буде крутити вам ваше сверло. І там, і там є прогумовані рукоятки. В компакт ви також можете вставити скобу, яка йде в комплекті для того, щоб носити на поясі, на монтажному або на звичайному ремені, як вам це зручно. І там, і там є блокування шпинделя, і там, і там одномуфтовий патрон, і там, і там 10 мм максимальна оснастка, яку можна вставити в патрон. Фактично, в чому різниця, який з них обрати? Якщо у вас немає задач по тому, щоб постійно засверлюватись і закручуватись, або залазити в якесь важкодоступне місце шуруповертом, або ж, знову ж таки, ви берете другий шуруповерт собі, то можна брати компакт. Він і менший, і в нього трошечки більше ньютон-метрів. А якщо вам треба шуруповерт універсальний, який буде закривати більше задач, то я б вам радив би взяти к'юшку. Акумулятор ви сюди, до речі, також можете поставити двушку, і він буде легший і компактніший. Але до цих шуруповертів я одразу раджу купити як мінімум ліхтарик LL12, а як максимум ще й болгарку 12-вольтову. Супер неймовірно чудова річ насправді. І в цілому трошечки спойлер, на цей рік заплановано багато новинок по 12-вольтовому інструменту, тож підпишіться на канал і не пропускайте наших відео, щоб не пропустити ці всі новинки. Для кого ці шуруповерти? Та в принципі для всіх, кому треба шуруповерт. Взагалі 12Q я вважаю Напевно, найуніверсальнішим шуруповертом, який буде закривати вам більшість задач. Неважливо, ви автомеханік, столяр, слюсар, просто чоловік, якому потрібен шуруповерт додому, от 12Q – це ідеальне рішення саме під цю задачу. Не сказавши про підсвітку робочої зони, і тут, і тут вона є, і там, і там є індикація заряду. Ось вона. І не сказав ще дві важливі штуки. Перше, що, скоріш за все, якась з варіацій 12-вольтових шуруповертів точно є в акції. І друге, що не сказав, що вони є в різних комплектаціях. Якщо у вас вже є 12-вольтові акумулятори, ви можете придбати просто тушки. Якщо у вас немає 12-вольтових акумуляторів і ви хочете почати цей шлях по накопиченню користування 12-вольтовим інструментом, ви можете купити комплект, де одразу буде і тушка, і два акумулятори, і зарядний пристрій для 12-вольтових акумуляторів. Ідемо далі. 20-вольтова лінійка. І почну я з 18-х, 218-го CD218 і CD218Q. Фактично також базові інструменти, вони дуже схожі з 12Q своєю багатофункціональністю і доступністю. Одразу скажу про відмінність між ними – це наявність з'ємного патрона у Q-шки. Все інше абсолютно ідентично, абсолютно однакові шуруповерти. Ну і з візуального ще кільце муфти трішечки інше, але це таке дрібниці. Це зумовлено суто різницями патронів. І там, і там 21 положення муфти, і там, і там 22 – це сверління, і там, і там є дуже прикольна штука, яка залишилась ще з CD182 і CD142. Це ось цей індикатор заряду, який фактично не використовується, він є просто рудиментом, бо зарядку можна подивитися на акумуляторі. Бачимо, що він у нас, до речі, розряджений. Треба поставити на зарядку. Перепрошую, не CD141, а ADL 141. А хто пам'ятає такі шуруповерти, або може в когось вони ще є, я знаю, що вони в когось ще точно є, бо, ну, може місяць назад я бачив, як його приносили в сервіс на планове ТО, він собі крутить і далі. Коротше, хто пам'ятає ADL, напишіть в коментарі свій досвід користування цими шуруповертами. Ідемо далі по шуруповертам. Дві швидкості, і там, і там, і там, і там кнопкою можна регулювати, як вони будуть крутитися, і той, і той 24 ньютон-метри. Ну а швидкість обертів і там, і там. Перша швидкість від 0 до 400, друга швидкість від 0 до 1500 обертів на хвилину. І знову ж таки, 20-вольтова лінійка. Зараз на столі вже 5 шуруповертів, до яких підходить один і той самий акумулятор. І таких інструментів, ну, мені здається, вже більше 20 у нас, які працюють від однакових акумуляторів. І тому от 218, 218Q – чудовий варіант для того, щоб потрапити в клуб DM20, в клуб користувачів 20-вольтового інструменту. Фактично ви купуєте 2-3 акумулятори, одну зарядку і далі просто накопичуєте тушки під ваші задачі. Дуже зручно, якщо рахувати не в моменті, а в довгостроковій перспективі, то це ще й дуже і дуже вигідно по денюжки. Для кого ці шуруповерти і кому б я їх радив обрати? Фактично все те саме, як і дванашка, але за одним єдиним виключенням. До речі, я згадав про одну відмінність, про яку я казав на початку. Але для тих, хто хоче розвиватися в 20-вольтовій лінійці і добирати, наприклад, гвинтоверт, до речі, у нас маленький вийшов суперкласний, якщо ви пропустили, подивіться огляд, він є ось тут. Так от, відмінність ще від 12-вольтового. Дивіться, рукоятка ось тут товста.
І рукоятка ось тут тонка. От просто прийдіть в наш салон майстерності і візьміть цей і цей, і потримайте в руках, який вам буде зручніше. Ну, давайте так, анатомія у всіх різна, всі люди ми різні. Об'єктивно, нам будуть зручні різні інструменти. Тут ручка худіша за рахунок того, що акумулятор винесений в нижню частину. Тут ручка товша, оскільки частина акумулятора знаходиться в самій рукоятці. Так от, все ж для кого? В першу чергу для того чоловіка, якому от він прокинувся, зрозумів, що йому 30, йому терміново треба шуруповерт. Це ідеальний варіант. Перше, бо доступна ціна. Друге, що є можливість розвитку далі цієї лінійки. Третє – гарантія 3 роки. До речі, це стосується всіх наших шуруповертів. Ну і знову ж таки, вони підходять, мені здається, абсолютно всім майстрам, у яких немає задач роботи з великими метизами. Вони вже багато років у нас є, вони давали свою і надійність, і продуктивність. Якщо я не помиляюся, ось цим ми крутили більше 1000 саморізів на одному заряді. Я не пам'ятаю, який то був акумулятор. Ось тут ви можете подивитися це відео і зрозуміти, що це дійсно моща, а не інструмент. Ідемо далі. Це ось такі у нас вже більш потужні, більш серйозні шуруповерти. Тут у нас вже йде 40 ньютон-метрів. Це у нас Т і це TH. Фактично вони дуже схожі і технічно, і зовнішньо, але у них є одна особливість. Сюди вже можна ставити оснастку до 13 мм. Коли вам треба оснастка для 13 мм? От, наприклад, коли вам треба просверлити брус, ви будуєте щось, якісь каркаси, і вам треба просверлити брус 28 гвинтовим сверлом. І воно сюди стане. Сюди, туди. Без варіантів абсолютно, оскільки тут хвостовик 12 мм. Ідемо далі. Тежка, повністю прогумований корпус, підсвітка робочої зони, індикація у нас на батареї. Також можливо встановити кліпсу як справа, так і зліва. До речі, на 218-х також. Кліпса, до речі, завжди йде в комплекті. Знову ж таки, 40 Нм, перша швидкість до 400 обертів, друга швидкість до 1500 обертів. Ці характеристики збігаються з ТH-кою, але перейдемо до особливостей ТH-ки. Ми бачимо, що тут у нас є два кільця муфти. Чекайте, муфта. До речі, тут 20 положень муфти плюс сверління. Тут просто 18 положень муфти. Бачите, от я докручу до 18 і далі не йде. Але тут є ще додаткове кільце. Центральна база, класика – це закручування. Це тут намальований гвинтик. Оце у нас сверління. В цьому режимі вже немає взагалі ніякої різниці, яка муфта виставлена. Вона буде працювати в режимі сверління. Третє положення додаткового кільця – це сверління з ударом. Що нам це говорить? Що цим шуруповертом можна працювати по цеглі, по піноблоку, коротше, з жорсткими матеріалами. Іноді навіть можна по бетону, якщо дуже хочеться. Просто обирайте правильні сверла. У нас вони в асортименті також є, до речі, по бетону сверла. І вони підходять і для цього шуруповерта, і для ударних дрилів. А швидкість ударів тут в ударному режимі на першій швидкості до 6 тисяч ударів на хвилину, на другій до 22,5 тисяч. Для кого ці шуруповерти? Це вже, знаєте, це вже серйозні професійні штуки, це серйозні професійні інструменти. От тежку я б радив би столяру, Теслі, може на СТО також я б порадив би його, де потрібно сверлити метал, наприклад, в великі діаметри.
ТАшка. Це такий багатопрофільний будівельний саме шуруповерт, оскільки він може сверлити і цеглу, і виконувати всі ті самі задачі, що і звичайна тешка. Зазначу, що це, знову ж таки, професійні вже інструменти. Ніхто вам не забороняє купити їх для домашнього використання, але в зароблянні грошей вони будуть почувати себе краще. А також тешку я радив би в будинки людям, у кого будинки, наприклад, побудовані з цегли чи піноблоку. Цей інструмент вам закриє одразу і шуруповерт, і перфоратор одночасно. І знову ж таки, всі плюси 20-вольтової лінійки також тут залишаються. І переходимо до мого улюбленця. 200 BC Ultra. Це мій улюблений шуруповерт, він найпотужніший, 60 ньютон-метрів. На першій швидкості тут до 500 обертів, на другій до 1700 обертів на хвилину. З особливостей. Тут безщітковий двигун. Як можете бачити, цей шуруповерт у нас вже живе в майстерні дуже довго. Ось по цьому, якщо я не помиляюсь, саме його ми кидали з якоїсь там висоти, щоб перевірити, чи він переживе. А з того тесту пройшло півроку. Як бачите, пережив без будь-яких проблем. Патрон тут також тримає оснастку в 13 мм. Суперпрофесійний, потужний інструмент, просто класний шуруповерт. Це, в принципі, все, що я можу про нього сказати. Якщо ви розумієте, що у вас є якісь надзадачі для шуруповерта, то це 200 BC Ultra. Як у всіх шуруповертів, реверс-аверс, дві швидкості, підсвітка робочої зони, муфта тут на 16 положень, до речі, прогумована рукоятка, та й в цілому корпус прогумований. Але мушу зауважити, що це достатньо небезпечний інструмент. Якщо ви будете крутити щось отак біля обличчя, ставте додатковий опір, бо якщо він там в щось упреться, то в цей момент шуруповерт почне обертатися навколо своєї осі. У нас, на жаль, був випадок, коли майстер отримав по обличчю шуруповертом саме батарею, коли не зміг його втримати. Не смертельно, але неприємно. До речі, маю зазначити, щоб ви потім на мене не ображалися. Ось три шуруповерти, де металевий патрон, вони затискають оснастку від 1,5 мм. Тож, якщо вам треба якісь делікатні роботи, раджу вам дивитися на к'юшки, наприклад, вони у нас від 0,8 затискають, або навіть на мережеві шуруповерти. Ультра. Кому раджу? Всім. Всім майстрам, всім, хто хоче дійсно класний, крутий, витривалий, потужний інструмент. Це, як на мене, топ. Від себе ще додам, знаєте, що не існує шуруповертів для столярів, для автомеханіків, для плиточників і так далі. Перше, що треба зробити, визначити свій обсяг задач, зрозуміти, якою оснасткою ви будете працювати, зрозуміти, яка вам потужність треба від шуруповерта. Якщо ви будете крутити постійно 35 саморізи, то вам ні ультра, ні тешка взагалі не потрібно. Взяли собі 218 чи 12 к'юшку і все, і не паритесь, будете чудово працювати і горя не знати. Якщо у вас є якісь надзадачі або вам треба суперуніверсальний шуруповерт, то це, звісно, там ТАшка чи ультра. Абсолютно все йде від задачі, яку вам потрібно закривати цим шуруповертом, або задачі. Я впевнений, що їх точно буде не одна. Все, друзі, посилання на всі шуруповерти є в описі під цим відео. Залишились питання, пишіть, будемо вам відповідати. Обов'язково перевірте підписку на цей канал, поставте лайк цьому відео і, звісно ж, обіймайте маму і донатьте на ЗСУ. На все добре і нехай щастить.